Вітання телеглядачам та тим, хто дивиться за нами в соцмережах. Зі мною сьогодні на Business Stories Дмитро Лукенчук, засновник, підприємець і просто крутезна людина. Вітання!
Вітання.
Сьогодні ми поспілкуємося з вами на рахунок певних змін, які відбулися в першу чергу в компанії після двадцять четвертого лютого. Розкажіть, що, як і коли.
Ну, перша зміна і найголовніше – це парадігма того, де ми знаходимося. Тому що таких безпрецедентних викликів, я вважаю, що взагалі за наше життя, скоріш всього, вже не буде. Настільки великого виклика. Тому що, ну, хіба можуть наші батьки, до прикладу, сказати, там, що в мене була війна. Ну, я там думаю, що в основному батьки наші не застали війну. І настільки масштабної події, я сподіваюся, вже не буде. Ну, для бізнесу, якщо ми говоримо за чернівецький бізнес, то тут історія все дуже просто. Ми географічно знаходимося тут, і це значить, що якоюсь мірою нам пощастило зберегти той уклад життя людей, які у нас працюють. Тому що передусім ми думали в чотирьох ключах. Перше і саме головне, чи ми можемо бути корисними для нашої держави. Тому що перші дні е, ми рухались так. Перше, забезпечити плюс-мінус сім'ю, щоб там був генератор, бензин, зброя і так далі. Друге, е, Збройні Сили України. Ми поїхали в трьохсотий полк. Ну, трьохсотий, він зараз якось по-іншому називається, зараз не згадаю. Ми сказали, ми готові вас забезпечити людьми, обладнанням, продуктами, все, що потрібно. Наше велике здивування, вони чудовіше забезпечені були і обладнанням, і продуктами. Ми просто дали їм людей для того, щоб вивільнити солдатів, щоб вони там не чистили картоплю і так далі. Друге, це органи правопорядку, тому що на той момент е, все населення було захоплене пошуком міток і м, диверсантів. І здавалося, що може початись мародерство і так далі. І тому ми вважали, що органи правопорядку це дуже потрібно. І так і було. Третє – це тероборона. Частина, ми, у нас дуже гарне ресторанне ком'юніті.
Ми розподілили, хто займається там теробороною, хто військовими, хто органами правопорядку, а хто займається четверте. Ми знали, що Чернівці – це область, яка дотична до двох кордонів, і тому для нас неймовірно важливо зробити так, щоб ті люди, які приїжджають сюди, щоб вони могли або транзитно зупинитись, або в принципі залишитись. Тому що мало хто може собі уявити, <laughs> на жаль, вже багато хто в Україні, що значить залишати власний дім, або навіть що значить втрачати власний дім. Того ми мали стати домом для людей. У нас було тридцять чотири притулка, ОДА надала нам всі списки, і ми їх автоматизували, поставили Бінател, зробили так, що це єдиний телефон, і розподілили серед рестораторів, хто там кого е, харчує, або надає продукти, або надає людей. От, в принципі, початок війни це було взагалі не про бізнес, це було суто про те, як зберегти, що ми, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти країну, державність, функціонування і так далі, і так далі. В другу чергу, після того, як ми забезпечили це все, ми займалися нашими людьми в компанії. Ми зібрали всі кошти, що були, роздали зарплати, роздали аванси для того, щоб люди могли відвести до себе додому гроші, там розпорядитись таким чином, як вони хочуть. Хтось вивозив там дружин літніх батьків за кордон, хтось закупав продукти, хтось ці гроші зразу перекинув на Збройні сили. Тоді надзвичайно великий волонтерський рух був перших два місяці, штаб, який ми разом з клубом підприємців організовували спільно з містом, спільно з областю. Це той період, яким ми можемо гордитись. І в третю чергу, останню, ми вже думали про рентабельність, про зміни якихось умов, тому що ресторани ми відкривали, виходить, заново. Ми двома-трьома ресторанами не зупиняли роботу. Частина була так, що ми харчували біженців, частина була така, де ми е, просто функціонували. Для того, щоб хоч щось в місті працювало. Збитково, не збитково, так, не так. Я нагадаю, перший день навіть було незрозуміло, чи банки будуть працювати. Це взагалі було там щось незрозуміло. І потім уже ми оговтались як компанія. У нас був курс такий, щоб зберегти всю нашу масу робочих місць, яка є. От це був наш основний фокус. І ми вирішили так, навіть якщо ми будемо працювати в мінус або в нуль, це краще, ніж не працювати. Це краще, ніж не працювати. І е, цей вектор себе виправдав. Я дуже задоволений тим, як ми пройшли. Е, знаєте, от хочеться в собі виховувати, є такий інструмент, називається внутрішній мудрець. Uh-huh. І хтось собі уявляє це батька, да? Або брата старшого, або як би на моєму місці поступив Марк Аврелій. От мені завжди хотілося, щоб я там Коли проходить час, два-три роки, хотілося собі сподобатись, щоб ти, коли оглядаєшся назад, розумів, що зробили правильно. От я радий е, тому, як ми себе швидко зібрали в руки під час пандемії коронавірусу, бо це для ресторанів був безпрецедентний тиск, безпрецедентний виклик. Ми зберегли всі робочі місця, ми не закрили жоден ресторан. Ми більше того, відкрили ще два заклади. І я радий, як ми оці події пройшли. Але тут потрібно розуміти, що якими б ми не були крутими, класними, потужними компаніями, це нам просто так пощастило графічно. І я багато думаю про тих, хто в Харкові, про тих, хто в Миколаєві. У них такого вибору за ними ніхто не дав. Неважливо, як ти швидко розбираєшся з проблемами, з кризи, кризами, якщо в день прилітають дві ракети, ніякі ресторани працювати не будуть. Навіть Київ, який він був як і є столиця, кажуть, що населення в два рази менше стало, але в два рази менше населення в Києві – це все одно по населенню як Словаччина. Mm-hmm. Але от в Києві був там е, таке, знаєте, постійне відчуття вихідного дня суботи. Він нерівномірно пустий, але пустий. І от мені дуже шкода бізнеса, рестораторів, які постраждали, людей, які не можуть працювати, але ще більше, якщо взяти глобально, це ніщо, і це взагалі не проблеми порівняно з тим, які ми маємо зараз. От такий великий, вибачте, якщо затягнуто, але детально розказав, що у нас було.
Спасибі. Ви зазначили про те, що ви зберегли команду, про те, що ви допомагали. Скажіть, будь ласка, яким чином, ну, ваше таке бачення, який наступний крок? Виходити на міжнародний ринок, розвивати в, в країні бізнес. Який наступний крок для вас і для вашої компанії?
По-перше, головне – це не втратити те, що є. Це, в першу чергу, робочі місця людей, які місяць від місяця розраховують на свою зарплатню, які мають плани на життя, які хочуть, щоб у сім'ї був, була тепла вечеря. Другий момент, ми маємо думати про розвиток. Кажуть, що криза – це там кращий час для розвитку, проте в даний момент е, відпав цілий ряд міст, і для нас велике питання зараз, найближчий місяць-два, як розвернеться ситуація. Я думаю, не тільки для нас, для всього бізнесу. Для всього бізнесу. Питання, Одеса все ще курортне місто чи місто, де взривається граната, да? Ну, це міна морська. Питання, що Кременчуг, там це місто, яке розвивається, яке аграрне, чи місце, де розміновують. І тут питання, на що ти ставиш. На що ти ставиш? Якщо ти віриш там, в свою країну, а я в неї вірю сто відсотків, тоді ти знаєш, що буквально два-три роки ситуація розвернеться. І зараз ринок як ніколи гнучкий для того, щоб поміняти повністю ситуацію.
Чи потрібно виходити на міжнародні ринки? Та сто відсотків потрібно. Та сто відсотків потрібно. Я дуже хочу, щоб Україна була інтегрована в світову економіку ще більше. І це стосується не тільки тому, що там євро, а гривня девальвувала. Це стосується в першу чергу тому, що я вважаю, що Made in Ukraine – це дуже потужно. От, є, я не знаю, років п'ять, уже коли бачу Made in Ukraine, для мене це, ну, взагалі знак якості. Ну от подумайте, колись ми бачили щось українське, і це носки Житомир, здавалося. А тепер Made in Ukraine, все, що роблять українці, воно офігезно якісне. Мені нещодавно попався шампунь в барбершопі, продав, сказав, офігенний. Я там побачив Made in Ukraine, і він дійсно кльовий. Приїжджаєш в Європу, ти задаєш питання: стоп, чекайте, а де ваша нова почта? А де ваша розетка? А де ваш сервіс в ресторані? Ти в Італії приходиш два часа дня пообідати, а тобі показують, у нас обід, а коли ми маємо обідати?
Сорян.
І той рівень сервісу обслуговування, особливо на ті гроші, я вважаю, що українцям точно є чому навчитись. А справа чому так? От чому так? Все дуже просто. От я коли був в Канаді, розраховувався телефоном, вони на мене дивились квадратними очима. Якщо годинником розраховуєшся, вони прям ен ел о прилетіло. Питають, where you from? І це приємно.
We're from Ukraine.
Україна четверте місце в світі по ен еф сі розрахункам. Чому так? Пам'ятаєте, в один вдома було чук-чук, як карточки. У нас цього всього не було. Векселів, чекових книжок. Я чекову книжку за вс-, з дві тисячі восьмого року займаюся бізнесом, два рази в ж-, в житті бачив.
Я в Америці бачила.
Ми це все пропустили, одразу хоп і Монобанк. Я користувався європейським Revolut, він відстає, Монобанк кращий. І Приватбанк кращий. Хоча Приватбанк, мені шкода, що трошки зупинився в розвитку. Ну він державний, це нормально. Але у нас значно попереду. В Німеччині ти три-чотири дня чекаєш транзакції peer-to-peer. У нас це все є. Тобто нам є що показати, що розказати світу. Чому так? Ми живемо і ми звикли робити бізнес в складних часах. От дві тисячі восьмий рік я почав по курсу п'ять, потім сразу же вісім, одразу ж. Почали по вісім, потім в дванадцятому-тринадцятому році стало там дванадцять гривень, тридцять гривень, двадцять сім гривень, двадцять чотири. Ми звикли, тяжкі часи народжують сильних людей. Сильні люди роблять часи легкими. І я сподіваюся, що зараз ми, як сильні люди, сильна нація, от подивіться на такі країни, до прикладу, як Південна Корея.
Угу.
У них досі немає, ну, у них не демаркована лінія, у них немає, по-моєму, я от боюсь помилитись, але, по-моєму, у них немає мирної угоди з Північною Кореєю. Подивіться, як вона цвіте, що таке Сеул. Подивіться на Ізраїль. У них, по-моєму, все також, от навіть зараз загострення. Це не заважає їм, їм бути крутими. Це ще одне моє підтвердження того, Що навіть от чим складніші часи, для нас це вікно можливостей стати крутими і розказати про нас в Європу. І чим більше ми будемо інтегровані в європейську круту спільноту, тим краще для наших дітей, тим краще для, е, просто для способу життя. Ти хочеш, щоб суди працювали, щоб держава була сервісною, ти хочеш, щоб закони були законами. Ну, у нас є яскраві приклади нашого е, сусіда північного і наші західні друзі. І зараз в ці часи дуже чітко видно, ким ти хочеш бути. Тому, мені здається, питання, чи виходити на європейські особливо, і тим більше на міжнародні ринки, воно є риторичним. Тому що, звичайно, да.
Для вашого бізнесу вихід для, на міжнародний ринок – це відкривати і показувати сервіс Європі?
Безумовно, тому що ресторанний бізнес – це одночасно сплав і сервіса, і продукта. Це і те, і те. І що важливіше, оба важливіше. Якщо тобі принесли пересмажений стейк, але при цьому посміхається дівчина, яка принесла, це все не має значення, бо він пересмажений. І при цьому, як би вона гарно не спілкувалась, як би ти не отримав задоволення і не відчував себе як вдома, коли ти з нею спілкуєшся, е, нічого не поможе, коли вона закатить очі. Да?
Да, да, да.
Ну, як би смачно не було. Тому ресторанний бізнес, він того і складний, що це і сервіс, і продукт. І нам, я, мені, я вважаю, ти в Київ приїжджаєш, це гастростолиця світу. Ну просто гастростолиця світу. Особливо за ці гроші, які є. Ну, по-перше, в Україні екстремально дешево.
Дуже.
Дуже дешево. Не знаю, чи це плюс і мінус, так просто є. І при цьому фантастичний сервіс і продукт. І коли ти ходиш по європейським навіть столицям, ну добре, є чудові ресторани, є зірки Мішлен, є багато чого. Але, по-перше, якщо це щось більш серйозне, то це одразу ж і коштує нереально. А по-друге, я вважаю, що в Україні просто дуже тяжко навіть помилитись з рестораном. От згадайте американський фільм. Люба, я замовив нам столик.
Будь-який.
І вона, я думаю, завжди, що так тяжко позвонити.
Да.
А е, виявляється, виявляється, да, що там таких ресторанів дуже мало.
За два місяці. <laughs> Да.
У нас, куди ти не йдеш, плюс-мінус буде дуже смачно. Мені здається, що знову ж таки так сталося, тому що нічого не було. Потім гарне конкурентне поле, вимогливий споживач, який себе поважає. В ресторанній індустрії, правильно казати, гість. Як результат, маємо фантастичну річ, яку точно можемо потягати з європейцями, американцями, тим більше.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви тут зазначили про європейців, про американців. Чи ваша команда готова працювати в межах міжнародної спільноти і доносити все іноземною мовою?
Я думаю, що максимально не готова, але є такий вислів, що коли ти готовий, то вже пізно.
Да.
Ну, це ж зазвичай е, бізнес того і цікава річ, що ти маєш реагувати на виклики. І для мене завжди було такий індикатор того, що ти робиш щось правильно, щось цікаве, це якщо е, ти готовий е, переступати через біль. Якщо тобі боляче, якщо це складно, значить ти щось робиш правильно. Значить є ріст. Ну і ти якщо отак станеш, і тобі не боляче, ти на шпагат не сідаєш.
Конечно.
От Брюс Лі починав рахувати віджимання тільки з того моменту, коли ставало боляче.
<laughs>
І, звичайно, ніхто не готовий, ніхто не знав, що почнеться війна. Як би хто зараз не казав, респек... ретроспективно, коли оглядуєшся, ну, ніхто не знав, що вона буде така масштабна, і що це буде війна, і, і ніхто не міг передбачити коронавірус, і ніхто не міг передбачити всі ті виклики, з якими ми зіштовхнулися як країна. Всі ці роки. Ти приїжджаєш в Болгарію, там лев уже двадцять років до Євро два. Звичайно, вони там розслаблені, спокійно. Це ми голодні і, як бізнесмени, такі трошки авантюристи. Відповідно, по-перше, є вузьке місце, це те, що не випускають за кордон. На мій погляд, це велика помилка. Тому що є мільйон міжнародних угод, які можна заключати тільки peer-to-peer, тільки коли зустрічаєшся. Ну, введіть, не знаю, якусь заставу. Зробіть так, щоб, ну, ну, який резон виїжджати мені? У нас працює там декілька сотень людей. Але ці угоди потрібні. Ці, ця співпраця потрібна. Багато, ну, не можна робити так, що виїжджають тільки люди за, за шістдесят років, тому що люди до шістдесяти років це якраз і є ця рушійна сила бізнесу. І ми якраз потрібні країні. Давайте по-іншому поговоримо. А чи є резон людям, які вже виїхали туди, або там працюють, і приїжджати сюди? У них є страх, що їх не випустять. Я би міняв цю ситуацію точно сто відсотків. З виїздами за кордон, якщо ми хочемо інтегруватися, потрібно. Добре, перших три-чотири місяці, але, друзі, вже пройшло шість років, і не факт, що це ще не буде тривати довгі роки. Ми маємо бути як марафонці. Ми не можемо заборонити виїзди, тому що це міжнародна комунікація, нам це потрібно, конче. Починаючи від того, що ти можеш принести користь як волонтер, Більшу, поїхати в якесь місто німецьке, там якийсь Майнхайм, переговорити з мером, допомогти чисто так, фізично, закінчуючи тим, що ти можеш зробити бізнес, податки платити тут як резидент. А релокація важлива. Ну немає можливості зробити величезну фабрику, то яка була, наприклад, в тому ж Харкові, зробити її в якої, в Коломиї, до прикладу. Можливо, там кваліфікація, можливо, якісь люди, які є тільки в столицях по типу Бухареста, Відня або Мадрида. Релокація потрібна, доступ має бути зрозумілий, прозорий, правильний. Раз, два. В областях, які не знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Навіщо у нас комендантська година? Поясніть мені. Це такий рудимент, на мій погляд, як е, шукали мітки, де мітки ділись? Другий момент, е, наприклад, Д Р Г. Ну ми ж розуміємо, що Д Р Г немає. От, ну, скоріш всього, не буде. Зато скільки вузьких місць з'являється, скільки обмежень у суто у роботі. Е, світломаскування. Для мене це також велике питання. Потрібно світломаскування? Мені здається, в суспільстві є вже така мовчасна згода, що да, що виявляється, як літаки, а я двадцять п'ять років захоплююсь літаками, вони е, не працюють це так, що вони дивляться в форточку і бачать місто, яке світиться. Вони, ракети так не наводяться, жодна з ракет, так не працює авіація, яка і не літає безпосередньо над нашими областями. А якщо ні, і режим оцього комендантської години для мене це велике питання, що я вважаю, що органи правопорядку фантастично нормально справляються. І як виявилось, для мене дуже велика гордість за те, що у нас супер розвинуте суспільство. Я дуже давно вважаю, що наше суспільство круте, воно дозріло, наприклад, до легального е, обороту зброї, для того, щоб могти себе захистити. От на Оболоні роздали біля двадцяти тисяч одиниць, якщо я не помиляюсь. Є якийсь збройний напад, є якесь убивство, хоч одне з цієї зброї, це ну, якби показник того, що в нас свідомі люди.
Свідомість.
Звісно, не всі, але більшість. І це значить, що якщо не буде комендантської години в одинадцятій годині, коли ще літом, ще, ще от тільки сутінки, то я вважаю, що потрібно це робити все, щоб економіка працювала краще.
Мгм.
Тому що на одного солдата приблизно по статистиці потрібно п'ятнадцять-двадцять людей в економіці. Для того, щоб його одіти, обути, для того, щоб закрити сумасшедший дефіцит бюджету, який зараз існує, а гроші бюджету всі направляються на війну. І чим ні одна країна без здорової економіки не змогла виграти війну. Ні одна країна там, де все суспільство не сплотилось заодно, не змогла перемогти. Але от з'являються дивні накази, як от наказ ен бе у про фіксацію курсу, як про ем, облікову ставку двадцять п'ять відсотків. Багато що ми робимо невірно, але це нормально. Вірно Рефлексувати, розуміти, давати оцінку своїм же діям. І якщо щось не працює, сказати: друзі, давайте мітки не шукати. Давайте світ-, режим світломаскування, якщо він є, то це для економії електроенергії, бо ми воююча країна. Або давайте режим комендантської години не будемо робити, бо піймано у нас, наприклад, дві Д Р Г за шість місяців, а в Чернівецькій області я статистику, е, ну, знаю, там, ну, взагалі мало. Ну, добре, що піймано. Но я вважаю, що наші органи правопорядку круті, що вони і без комендантської години справляться.
Да. І крайнє запитання в нашому бізнес-ток. Поділіться, будь ласка, вашими табу у веденні бізнесу, особливо в сьогоденні.
Є такий чудовий світовий психолог Віктор Франкл. Він сказав наступну річ, що першими здавались, він був в'язень концентраційного табору Освенцим, і його спостереження було таким. Спочатку здавались ті, хто думав, що це закінчиться швидко. Другими здавались ті, хто думав, що це не закінчиться ніколи. Лиш ті добивалися внутрішнього спокою і змогли дотягнути до кінця, хто концентрувався на сьогоденні і думав, що я можу зробити тут, сьогодні і зараз. В першу чергу для себе, в другу чергу для своїх близьких і оточуючих. Потрібно зрозуміти наступне, що зараз воно не працює так, що м- ти робиш для всіх, ти маєш всередині себе зберегти віру. От для мене зараз табу – це втратити віру в нас, як в суспільство, як в державу, як країну, думати, що це ніколи не закінчиться. Ти ніколи не будеш цілісний, якщо ти будеш розбитий, жити десь там і відчувати себе чужим. Відповідно, все, що ти маєш зробити, це перше – знайти в собі гармонію і не дозволяти собі падати вниз. Друге – попіклуватись про своїх найближчих людей. Третє – вийти за це коло, наскільки в твоєму діапазоні амплітуди. Спочатку ти піклуєшся про свою сім'ю, потім про, про сусідів, про своїх друзів і потім про більшу кількість людей. Но не навпаки. Тому треба не забувати про сьогоденні речі, які посміхатись одне одному, не втрачати оптимізм. Я зараз читав нещодавно е, книгу про Черчилля, як він заохочував людей, як він вселяв в них надію, як британці під час того, як вони опинились один на один самою великою е, машиною Третім рейхом. Вони ходили в паби, вони дарували посмішки, вони працювали затято. І вони круто могли зберегти в собі гідність, давати відсіч. Результат ми знаємо. Я вважаю, що у нас є всі е, передпосилки для того, щоб вийти з цієї війни зовсім іншою нацією. І це стосується як великих міст, як Києва, це стосується і маленьких Чернівців, які зіграли в цій війні, я вважаю, що величезну роль.
Того, як мінімум, багато людей побачили, яке ми чудове місто, які у нас чудові люди, і оцей людський капітал я би хотів, щоб ми зберегли передусім, починаючи від себе, закінчуючи стосунками з нашими близькими.
Спасибі за інтерв'ю, за те, що ви поділилися інсайтами.
Дякую, Катерина.
З нами був Дмитро Лукенчук. Він розповідав про свою business story в сьогоденні. See you!